Доброго часу доби! Мене звати Світлана Шум, і сьогодні в відео поговоримо про те, як за рахунок емоцій вдячності взростити свою е, дорослу частину особистості та як перебувати на високих чистих вібраціях. Для мене зараз енергія вдячності – це про дорослість. Е, і чому? Тому що дитина в процесі дорослішання, вона цю емоцію напрацьовує. Вона тільки бере від батьків, від світу, і це нормально до якогось періоду. Е, наприклад, е, в моєму житті була така, була така історія, коли я приходила на навчання, брала навчання, в мене на нього не вистачало ресурсу, не вистачало моєї дорослої частини особистості, і я ці навчання не проходила. Але в цей момент я була невдячна, я була незадоволена собою, я була незадоволена тренером, в мене були якісь претензії. І от що відбувається в цей момент. Якщо я не можу щиро подякувати за ту інформацію, за яку я заплатила, тому що я її не опрацювала, я, я тільки висловила незадоволення, то я в цей момент не можу цю інформацію взяти. Тому що вдячністю ми теж беремо те, що дають. Тому що коли я приходжу на навчання, то я маю взяти, тому що те, що мені дають. І в цей момент, коли я не вдячна, я нічого не взяла. Я, значить, якщо я не подякувала, я не взяла, то я їй нічого не можу засвоїти. І в цей момент всередині мене нічого не відбувається. Таке відчуття, що я зупиняюся. Тобто, що я хочу підсумувати, що якщо я не здатна дякувати, то це зупиняє мій розвиток. І таким чином блокує мою дорослість, мою дорослу частину особистості. Розумієте? Якщо мене розумієте, то поділіться, будь ласка, в коментарях, що ви по цьому на цей рахунок думаєте. І от, якщо я, а якщо я прийшла на навчання, я задоволена собою, в мене є ресурс на це навчання, я готова взяти всю інформацію, яку дає тренер на цьому навчанні, і я щиро-щиро вдячна, то в цей момент я взяла, я можу це опрацювати, я можу це у вигляді інсайтів потім додати свою творчість, і я можу цим поділитися. Розумієте? Другий момент. Якщо е, здається, що все летить шкереберть, що нічого не виходить, і якісь моменти в житті навіть там по доходах знизилися, чи з партнером якісь питання, почніть в цей момент дякувати. Дякую за те, що є, навіть за якісь такі дрібнички, які вас просто оточують в просторі. І ви побачите, настільки змінюється внутрішній стан. Коли я дякую, то я всередині стаю чистою, тому що я помічаю, і мій фокус уваги, мої думки направляються на гарну високочастотну енергію. Третій момент. Як прослідкувати енергію вдячності на, завдяки тому, що мене оточує. Наприклад, я приїхала до ресторану, мені цей ресторан дуже подобається. Я, якщо я здатна подякувати хазяїну, а уявіть, цей е, хазяїн, е, в нього є персонал. Персонал приготував цю їжу, яку я їм. Є постачальники, які в цей ресторан е, постачають якісні продукти. Також, якщо посуд так красивий, вам подобається, подякувати за цей посуд. І на хвилиночку уявіть, що хтось десь, е, у нього є магазин і він продає цей посуд. А ви зараз цей, з цього посуду їсте смачний салат. І якщо прослідкувати цю цепочку, просто ж такий ланцюжок вдячності, це дуже мега круто. І також не забувати, а завжди пам'ятати і теж тримати фокус уваги на собі і дякувати, вміти дякувати собі за те, що ви помітили вдячність, за те, що ви розвинули вдячність і за все те, що ви робите в своєму житті для себе і для інших. З вами була Світлана Шум. До наступних відео.